Нехай Боже благословення буде з вами в Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, почуй молитву мою тиху, бо на землі воля Твоя. На в країні лихо, Боже, забережи родину. Землю, Україну. Землю, Україну. Захисти бою солдата. Мого брата, мого тата, воїни світла, стій. Причистої Божа опіка на полі бою наша утіха. Охорони молитву сокровенну, святу скорботну мамину сльозу та жовто сині захисти знамену. Сину та тусів далека, далеко, висла покиді, білий лале, лан носиться, Маки у полі. Ої не в добра. Стогне рідненька до бою, до бою. Дітки маленькі, мама і тато, в тихій молитві за свого солдата. У вишиванках під образами. Знай, перемога точно за нами. Славімо його, ясні зорі, тихі води. Ми повернемо тобі, наш народи. Боже, дай сили нашим солдатам, ворога зайвозненькі прогнати. Чо не Човела! Побратиме, не корися. В очі смерті, не дивися, кров козацька в жилах б'є, ми ж за правду, за своє. Бог, Україна, мати, три найдорожчі слова. У найлютіших битвах їх відстоять готові, нашу святу свободу і віру захищати кличуть слова присяги, Бог. Україна мати.